На шляху до Європейського Союзу Україна впроваджує світові стандарти міжнародної торгівлі. Один з них – Інститут авторизованого економічного оператора. Він надає переваги тим, хто працює прозоро.
F M Logistic – це складська компанія, ми не є імпортерами, ми не є виробниками продукції. І для того, щоб підтримати наших клієнтів, спрощення саме для них проходження всіх митних процедур, наше керівництво і вирішило піти шляхом отримання статусу авторизований економічний оператор. Для компаній, у якій є певні процедури по зберіганню продукції, по складському учоту, з митно-брокерських послуг і митного оформлення. Якщо це все процедурно описано в компанії, то здобути статус авторизованого економічного оператора не також і важко. Потрібно відповісти лише на всі питання анкети, це досить легко. Потім надати цю інформацію митниці і все, і спробувати. Чому ні? На сьогоднішній день ми абсолютно відчуваємо всі переваги статусу АЕО. Ми отримали всі необхідні спрощення. Це спрощення уповноважений вантажоотримувач, уповноважений вантажовідправник, звільнення від фінансової гарантії. Вантажі наших клієнтів не потребують оформлення попередньої декларації. Це все робимо ми як сервісна компанія. Для них є лише факт імпорту сорок, це коли вже продукція знаходиться на нашому складі. Дуже знизився ризик і АСУР по наших клієнтах, ми це вже бачимо, як це працює. дев'яносто дев'ять відсотків це вантаж приїжджає, склад відзвітовує, що все ок, що вантаж приїхав згідно документів товаросупровідних на цей вантаж. Десь на протязі двох годин маємо оформлений імпорт сорок для наших клієнтів. Додаткова перевага також це переоформлення вантажів на експорт. Ми одразу тут ставимо нашу пломбу, відповідно, вона дорівнює митній пломбі. І авто одразу собі спокійно їде на місце вивантаження в Європу або будь-яку іншу країну світу.
Європейське майбутнє українських компаній починається зараз. Україна прямує до Європейського Союзу.